Привіт, друже! Прочитаю тобі казку «Марійка та ведмідь». Жили собі дід та баба. Була в них онучка Марійка. Зібралися одного разу подружки в ліс по гриби та по ягоди. Прийшли кликати з собою і Марійку. «Дідусю, бабусю, – каже Марійка, – відпустіть мене в ліс з подружками». Дід із бабою кажуть: «Іди, тільки від подружок не відставай, а то заблукаєш». Пішли дівчата у ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Марійка деревце за деревце, кущик за кущик і зайшла далеко від подружок. Ходила, ходила дівчинка лісом, зовсім заблукала. Вийшла вона на галявину, бачить, хатинка стоїть. Постукала Марійка у двері, ніхто не відгукнувся. Тоді штовхнула вона двері, ті відчинилися. Сіла Марійка біля віконця на ослінчик та й думає: хто тут мешкає? Чому нікого не видно? А в тій хатинці жив величезний ведмідь. Повернувся він увечері, побачив Марійку і зрадів. «Ага, – каже, – тепер я тебе не відпущу, будеш у мене жити». Невдовзі засумувала Марійка за дідусем та бабусею. Стала думати, як від ведмедя втекти. Думала, думала і придумала. Напекла Марійка пиріжків, дістала величезний короб і каже ведмедю: «Ось, дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти віднеси їх бабусі і дідусю. Та короб дорогою не відкривай, пиріжки не війм, не виймай. Я на дубок залізу, за тобою слідкувати буду. А тепер вийди на ганок, подивись, чи не йде дощик». Тільки-но ведмідь вийшов, Марійка швиденько в короб залізла, а зверху пиріжки поклала, зовсім її не видно стало. Повернувся ведмідь, взяв короб із пиріжками і попрямував до села. Ішов, ішов, втомився і каже: «Сяду я на пеньок, з'їм пиріжок». А Марійка йому з короба: «Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабусі, неси дідусеві». Здивувався ведмідь: ось яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Піднявся ведмідь і пішов швидше. Ще не раз так зупинявся, та, почувши голос Марійки, ішов далі.
Ось уже й село, ось уже й рідна домівка близько. Радіє серце дівчинки, скоро побачить вона своїх дідуся з бабусею. Відчиняйте, відчиняйте, я вам від Марійки гостинців приніс, кричить ведмідь, стукаючи у двері. А собаки у селі, почувши ведмедя, й одразу кинулися до нього. Злякався ведмідь, поставив короб і навтьок із села. Вийшли дід із бабою з хати, бачать, короб стоїть, а в ньому Марійка сидить, жива і здорова. Зраділи вони, почали дівчинку обіймати, цілувати, розумницею називати. А Марійка раділа більше за всіх, що вона втекла від ведмедя та повернулася до своїх рідних.